Сьогодні ми знаходимося у Стебницькій міській лікарні. Все місто обійшла чутка, що хочуть закривати дитяче відділення лікарні. Як ви ставитеся до того, що зараз хочуть закрити дитяче відділення і в разі будь-якої хвороби вашої дитини ви змушені будете їхати в Дрогобич?
Я, звичайно, проти цього, тому що в мене троє дітей, вони часто хворіють. Ми практично чуть не щомісяця тут, як не з одну дитину, то з другу дитину. Бо діти спілкуються між собою, заражуються або йдуть у школу чи в садочок, також схильні до того. І їздити у Дрогобич мені накладно, тому що я практично живу сама, батько старший, його теж треба доглядати. В Дрогобичі, самі знаєте, поки доїдеш, їх там не лишиш, а маленьких неможливо, бо це зв'язано і з фінансами, і з харчуванням, тому що в лікарні не стопроцентно харчують, треба щось докупляти, і трошки складніше. Я думаю, що саме краще буде тутка. Вони вважають, що можна скоротити. Я не думаю, що можна скоротити, тому що якщо є чотири школи, дітей є багато, а тут всього двадцять ліжок, то настільки є багато, щоб можна було скорочувати. А коли йде епідемія, наприклад, то тихенько. Як йде епідемія, то тут практично такий ажіотаж, що тих дітей, що дійсно положити, то ми змушені ходити і тут колотися і приходити. А, наприклад, як є ларингіт, то необхідно капельниці ставити. То доїжджати до Дрогобича можна навіть деколи і не доїхати.
Давай для початку скажеш, як давно ти лікуєшся?
От у нас Анічка поступила.
З понеділка.
І як ти себе почуваєш сьогодні?
Нормально, вже легше.
Тобі подобається у нас лежати в лікарні?
Так.
Подобається. До тебе добре відносяться?
Так.
Файно тебе вкололи. Ти маєш венфлончик на руці?
Так, все маю.
Ну, видиш, добре.
Має на, має на руці.
Не болить тебе ручка?
Ні.
Ну, видиш, яка ти в нас молода.
Згинати можу, все добре.
Добре. Ти би хотіла звідси доїжджати до Дрогобича за п'ятнадцять кілометрів?
Ні.
Звичайно, ні. Тобі би було заважко, правда?
Так. Тут файна лікарня.
І там лежати файно, правда? Хіба що? Часто хворієш, так? А що тебе найбільше болить, як ти хворієш? З чим ти поступаєш?
Ангіна.
Ангіна і ще що? Горло і ще що?
Деколи вуха.
Ну, видиш, і ти зразу звертаєшся сюди до нас в лікарню. В тебе ще є маленька сестричка, правда? Мама теж з маленькою сестричкою звертається до нас, так. І як ти Відносишся до того, як тобі подобаються наші умови? Подобається нас лежати. А ти би хотів, щоб тебе мама возила до Дрогобича далеко-далеко на поле? І у мороз, і в вітер. Не хотів би, правда? Тобі подобається. Бо Богдан теж поступив з дуже високою температурою, якраз на моїй зміні. Температура, голова його боліла, він взагалі був дуже слабонький, так чи ні? Чи ти би зміг своїм, своїми ногами доїхати в той день, як ти поступав, за п'ятнадцять кілометрів звідси? Ні, правда? Тобі би теж не хотілося. Тебе добре тут прийняли? Добре. Не боліла ручка? <laughs> Ну і все, тобі легше зараз? Так.
Які загальні відомості про лікарню, про дитяче відділення ви можете нам сказати?
Ну, лікарня наша була відкрита в сімдесят першому році. Е, прийшла я сюди в сімдесят дев'ятому році. Відділ був переповнений, у нас тут був і реанімаційний відділ, у нас були і палатки кисневі. Ну, в дев'яносто шостому році прийшло е, скорочення нашої лікарні, реанімаційний профіль в нас забрали. І залишили нас на двадцять ліжок. Я чула, зрештою, може, місяць, місяць пройшов, як до нас донесли чутки, що дитячий відділ наш хочуть знову скоротити. Питається, а куди його і навіщо скорочувати, якщо збільшується народжуваність? Значить так, давайте переступимо через здоров'я дітей, давайте переступимо через народжуваність наших дітей, зробимо комусь добре, хто того хоче, закриємо відділ і заставимо наших мамів разом з дітьми маленькими чи великими, ну, в основному слабими, добиратися до Дрогобича, який знаходиться звідси за п'ятнадцять кілометрів. І ви думаєте, там ліпші умови? Так само недобре харчування, так само не забезпечені вони медикаментами. Так що, що ліпшого ми зробимо, як закриємо той відділ? І кому ліпше буде від того? Чи може тим корупційним схемам, які вирішили нажитись на здоров'ї тих дітей? Я от задаюсь тим питанням, ну зараз засідає комісія, можливо, вони зараз щось нам скажуть, як то кажуть, як то має бути і як то буде виглядати. Тоді я можу доповнити свою розповідь.
Дякуємо.
Ні, десять, по десять хвилин.
Хвилюється, що я правильно рахую калькуляцію?
Ну тут є шість кабін, плюс два небулайзери. Є такі, особливо дітям, ми робимо не раз і по три процедури.
Ну, то ж скільки що? Вчора скільки зайшло? Давайте глянемо вчора. шістнадцяте число, первинне, то все первинні, так?
Це тільки ті, що перший раз.
Первинні, то є так десять.
От є, от, от є. вісім хвилин, вісім-десять хвилин одна процедура.
Дозволяється кухня?
Ну, сімдесят чоловік.
Відділенні тут вкладені наші особисті маса коштів. Розумієте, я, наприклад, якщо мене звідси візьмуть, це всі мої меблі, то все.
Ніхто звідси не буде, нічого ми рухати не будемо.
Значить, ну я собі розумію, як буде, подивіться, подивіться палату, ходіть сюди.
А ви кажете, ніхто не забере.
Ми вам покажемо.
Добрий день.
Значить, Значить, з
Так.
Типовий
бюджетних коштів тут не пішло нічого.
Ну, а ви бачите, проблема зайшла за три тижні одна хворіла
То є наші, е, наше відділення є таке, що в області такого немає.
на ліжко на дитину.
Може, я вам не, не, не хвалюся.
Добре.
А це має бути психоневродиспансер?
Що, що?
Можливо.
Ага, ясно.
Можливо, то є варіант. Та тому що, чекайте, ще ніхто нічого не переводить, ніхто ще нічого. Наше відділення потребує ремонту.
Це сюди би тих півтора мільйона ніби теоретично мало би бути вкладено. А куди ви цю хірургію заберете разом з психоневрологією теоретично, як, ну, як
Ну, планується е, скоротити.
Ну, крім скорочень, їх треба взагалі звідси забрати.
Зовсім.
Оці два крила треба звільнити.
Значить, якщо буде хірургія тут, значить ліжок десять, п'ятнадцять, можливо двадцять буде використовуватися як, ну, для стебничан, ну, для таких хворих.
Де, де,
Роман Михайлович,
То є,
фізично де?
ви не дуріть людей.
е,
Я є ординатор хірургічного відділення, гінеколог, працюю тут з сімдесят першого року.
значить,
Скільки, відколи я прийшов, тут завжди була хірургія, була гінекологія, було, було акушерське гінекологічне відділення.
добре.
Тепер навіть планують скоротити тих п'ять гінекологічних ліжок.
Добре.
Гінекологічна допомога потрібна на Стебнику, по старих нормах на двадцять тисяч, що нема питань?
Нема питань. Значить, значить, прийняте рішення буде, тоді ми будемо говорити.
Будемо говорити.
В принципі,
Він не зацікавлений, Роман Михайлович, в цьому, щоб то була хірургія, тому що він з дві тисячі першого року працює хірургом, нічого абсолютно не, ро-, не, не, не працює, ні однієї операції не зробив.
ну, ну, знаєте що? Ну, ви знаєте, ото, то це є. Ну,
Ми маємо ці докази. Кримінальна справа велася на протязі двох років за його бездіяльність.
е, що ви говорите?
Говорить то, що є, бо правду говоримо.
Що ви говорите? Ви за себе скажіть, так, за своїх колег.
Так, за хірургічну активність скільки ви грошей з держави вкрали?
Я прошу пробачення.
двадцять відсотків ви отримували на протязі тринадцяти
Не, не
Та не,
чи скільки років.
слухайте, я вибачаюсь.
знаєте,
Не зацікавлена людина.
це, це людина так зацікавлена.
Стебнику потрібно бути хірургічне відділення.
Так, так, так.
Потрібно було, щоб круглодобово надавалася допомога. У нас є хірург
Я
Добре.
кваліфікований Рудянин Роман Дмитрович.
Ви в інтернеті можете знайти, та людина очорнює мене вже
все.
Не очорнюємо.
третій рік. На всіх сайтах можна знайти.
Було рішення фінансової інспекції про позбавлення його виконавчих органів від посади відсторонити.
Так, так, так. Так, так, так. І що, і що, відсторонили?
Не відсторонили, тому що вас покриває виконавча влада на чолі з бувшим Радзієвським.
Ну, так.
А тепер Шевкенич.
То,
Оце. А що ви хочете?
То, що нам мають дати.
е, допомогу у нас є запасу на п'ятдесят років вперед.
Куди? Ви тут обрахуєте, що тут є?
Я вас
То все гуманітарна
Ми роздаємо це.
дякую за
допомога.
Значить, тут що?
повірення.
Боже, дайте нам трошки той постільної білизни.
Я всім лікарням постійно роздаю. Пан Родянин перераховував кожну шматку разом з пані Маликою.
Перераховував, так. Між вами перерахуєте.
Почекайте, ви, ви оцю хочете віддати операційну під онкологію.
Значить, весь поверх.
І то, і то за рахунок півтора мільйона того, що плануєте на ремонт.
Весь поверх хочу віддати, тут ні.
А скільки собі вартість зробити операційну тут нормально?
Ну, ви, ви грамотна людина, порахувати, що тут треба.
Ну, я думаю, сто тисяч мінімум.
Треба стіни зробити побілку. Скільки?
сто тисяч мінімум.
Приміщення,
Тільки плитка на сто тисяч.
Ну, може бути.
Більше?
площа.
Я думаю, що більше.
Ні.
Знаєш, так йдемо, у нас так тягне.
Коли останній раз операція була?
Сьогодні.
Сьогодні, тільки що.
Е, фімоз. Поважна операція.
Коли ще був мер, е, колишній мер Радзієвський. Яка була ваша точка зору на той час?
Яка була, така і є, що має бути об'єднання, що має бути медицина єдина, що має бути е, чи, чи один менеджер, чи кілька, але керувати е, нашою територією, тобто медичною, так званим медичним простором.
Угу. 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 Угу.
Чи це Борислав, Дрогобич, Трускавець, щоб і відповідно і з економією і коштів, і, і розумне використання як медичного персоналу, як ресурсу, і відділення, щоб не було дублювання. То, наприклад, як я сюди приїхав на роботу, це було вісімдесят п'ятий, сьомий роки, то і було. В Стебнику, наприклад, хірургія була судинна. Тут в основному була спеціалізація на судинах там, нижніх кінцівок і, і так далі. В, як ми відомо, в Трускавці було більше гастроентерологія. Там в ті часи було розвинуто це, лікування шлунку, печінки і так далі. І
Ще варіант тут зробити перегородку глуху. Там можна зробити вихід і тих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім палат можна зробити під це приміщення під.
Важливе питання. Проект, скільки, що це, скільки це буде коштувати? Якщо ви виходите за п'ять мільйонів, то, то нема сенсу.
Я не маю. Давайте, давайте ми так. Я не маю зараз офіційного завдання, що, припустимо, переводиться сюди стільки, робити то-то і то. Поки що то є на стадії обговорення.
Дезкамера. Дезкамера має бути обов'язково окремо.
Там дезінфекцію окремо.
А як же? Звичайно, що так. Це ж всі заразні хворі.
У нас є працююча десь камера, але вона є на всі відділення.
Після всього побаченого, які ви можете висновки зробити?
Так.
Чи можливі?
Ми будемо працювати. Комісія приїхала, комісія працює сьогодні. Сьогоднішнім днем ми свою роботу не завершимо. Нам потрібно ознайомитися з великою кількістю документів. Перше, ми повинні довідатися, як працюють ці три медичні установи, які можуть бути задіяні в цьому проєкті змін. Установа Стебницька міська лікарня, Дрогобицька міська лікарня номер п'ять, Дрогобицька міська лікарня номер три, про які йдеться щодо їхньої оптимізації, реорганізації, ліквідації, переводу тощо. Крім того, ми хочемо ознайомитися з проектом рішення органів місцевого самоврядування, що вони пропонують. Цього проекту ми ще не бачили. Подивившись всі документи, ознайомившись з усіма об'єктами, поспілкувавшись з заявниками, громадськими організаціями, активістами, журналістами, з працівниками установ. Сьогодні в третій годині ми будемо робити таке зібрання в умовах Дрогобицької міської лікарні номер п'ять. Вислухавши всі позиції, всі точки зору, ми тоді будемо думати над Проектом нашої довідки, а саме, що би ми могли запропонувати і як оцінити ті зміни, які можуть намічатися, ну, на, на теренах Дрогобичини і Стебника. Я поки що ще не готова вам говорити про якісь наші рішення.
Ну, а як на вашу думку, чи можливе таке, щоб ми залишилися у Стебнику без дитячого відділення?
Я думаю, що без дитячого я думаю, що це нераціонально.
Коли збільшується народжуваність?
Думаю, що дитяче відділення в Стебнику мало би бути. Тобто, щодо дитячого відділення, моя позиція вже є і вона є сформована. Щодо того, щоб ліквідувати дві установи, які є в Дрогобичі і які є працюючими, то як мінімум ми би мали побачити якісь дуже потужні аргументи, калькуляцію, економічне обґрунтування, фінансове обґрунтування, обґрунтування професійного ресурсу, тобто ви вже є люди, кадри працюють, інфраструктура функціонує. Як би це мало робитися? Поки що ми цього ще не побачили. Чи є ще запитання?
Це дуже вам дякую.
Дякую.